Газонна решітка, ось вона засипана отсівом, ось вона засипана землею і засіяна травичка. Ось тут, де воно тут, ну, менше, не, точніше, не менше ходилося, а краще тут діти гралися, поливали його, воно нормально, навіть не видно цієї газонної решітки. І трава не витоптана. Там, де стояли шезлонги, там, де я лінувався поливати його трошки, отам далі. Ось тут, бачите, взагалі ножки, типу, стояли шезлонгів. І під шезлонгами, ну, я його не поливав, і воно стало лисо, типа, ну, його треба поливати, якщо ви засіваєте травою, оцю газонну решетку її треба поливати кожен день, абсолютно кожен день, тому що земля у вас, виходить, не торкається, да, одна одну ось тут, і вона, ну, швидко пересихає. Але біля лавочки, воно вся травичка зелена. Якби там той трави не було, не трави, а якби газонної решетки не було, то воно б там все витоптане було б і була б тупо чорна-чорна земля. А так газончик. Якщо ви ходите по газону часто десь, або засипаємо землею, або засіваємо травичкою, або щебнем, і у вас красиво получиться стежечка.